Коли вносити гербіциди на посівах сої? Усе залежить від технології вирощування. Маємо два варіанти – класична соя і соя під гербіциди суцільної дії, тобто ГМО-соя. Класична технологія – це комбіноване внесення гербіцидів до сходів і після. До сходів, одразу після посіву, вносимо ґрунтові гербіциди. Вони контролюють проростаючі бур'яни і зменшують конкуренцію за вологу. Приклади: Метризан, Промекс, Клок, Стівен, Толазин. Норми – від пів літра до чотирьох літрів на гектар. Післясходові гербіциди вносимо у фазу двох-трьох трійчастих листків сої. Для класичної сої працюють такі препарати: Клінефект, Протеже, Ацифен, Вентура, Кайман. Не забувайте додавати гуматлист один літр на гектар для зменшення стресу. Тепер про ГМО-сою. Це сорти Канзас, Аполло, Кентуккі, Венус. На них вносять гербіциди на основі гліфосату у фазу від трьох до шести листків, один або два рази за сезон. Препарати: Отаман, Геліос, Спінер або Тотал. Норма від одного з половиною до трьох літрів на гектар. Є дві форми: ізопропіламінна сіль – повільна, але сильна по кореневій, і калійна сіль – швидка, але поверхнева. Висновок. Для ефективного захисту сої застосовуйте гербіциди вчасно, у правильній нормі і відповідно до обраної технології. Для консультації телефонуйте нашим агрономам в компанії «АгроЕксперт-Трейд». Чому ви можете довіряти «АгроЕкспертТрейд»? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.